Не робіть те, що вам кажуть робити успішні країни, а робіть те, що роблять успішні країни. Но на даному етапі, на даному етапі, мені так здається, і не тільки мені, що ми робимо те, що нам кажуть робити успішні країни, но ні в якому разі не робимо те, що роблять успішні країни. Чому так? Тобто, чи є в нас шанс при тому, що ми, нам дають кредити і кажуть, робіть, будь ласка, то, робіть, будь ласка, то, робіть, будь ласка, то. І ми не, нічого не можемо зіскочити з цієї, скажімо, з цих вимог, ми зобов'язані робити те, що нам кажуть. При такій, як поламати цю модель і почати, скажімо так, отримуючи кредити, відстаювати свої інтереси і почати робити те, що вони роблять, а не кажуть нам робити.
Шикарне питання. До речі, от та ідея, яку ви кажете, її дуже часто наводить якраз професор Райнерт в своїй книзі, в своїх лекціях. І так колись казали американці. Вони казали так про британців. Робіть так, як британці робили, щоб стати заможними, а не так, як вони кажуть нам робити. Да? Тобто сьогодні Україна може повторити ці слова. Але в світовій історії ми з вами знаходимо дуже багато кейсів, коли були якісь там, ну скажімо, наполегливі е, якісь рекомендації, від яких нібито не можна було відмовитись. Ну, наприклад, Японія після Другої світової війни. Американці виводять свою адміністрацію з Японії, да, тобто і вже починають давати рекомендації, такі більш м'які, ніж, ніж прямі приписи, але від яких, ну, теоретично Японія не могла відмовитись. Да? Тобто вони, наприклад, казали, там, прийміть таке-то антитрастовське там законодавство, антимонопольне, або зробіть такі-то ще речі, там, роздрібніть свої великі компанії на е, маленькі, да, ліквідуйте фінансово-промислові групи. Ну, тобто зробіть те, що ми вважаємо правильним зробити. Японці розуміли, що це неправильно для них, для японців, да, це не відповідає їх інтересам.
Так, так.
Що вони робили? Вони робили дуже розумно, і це описано в цій книзі «Японське економічне диво». Вона, до речі, написана Чалмерс Джонсон, це провідний аналітик Ц Р У по регіону. Супер відверта книга, одна з найвідвертіших, які я читав про економіку. Так от, що робили японці? Наймали дуже дорогих перекладачів. Дуже дорогих, які перекладали <laughs> настільки тонко, і коли там через два роки з'ясовувалося, що не зовсім те зробили, що вимагали, да, японці знову наймали цих перекладачів і далі уточнювали позиції. Наприклад, Японія, я трішки навчався в Японії, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вирішила створити свій, свій банк розвитку для того, щоб давати дешеві довгі кредити власним виробникам, там майже безвідсоткові.
Да.
Та? Тобто американці сказали, ми проти, да? Тобто ви не повинні це робити, тому що буде корупція, буде бюрократія, вам не потрібен свій, свій банк розвитку. Японці створили банк розвитку в сорок восьмому році, незважаючи на заборону американців. І, і американці виявились праві, тому що там була корупція, там була неефективність. В п'ятдесят першому році, замість того, щоб коли вибухнув скандал там з цим банком розвитку, замість того, щоб його ліквідувати, Японці його перейменували. І друге найцікавіше, вони залучили американців як головних донорів Банку розвитку Японії. Тобто це просто неймовірно, це звучить неймовірно. <laughs> Тобто і на сьогоднішній день, якщо ми з вами подивимось на успіх там найбільших японських компаній, там рівня Sony, то їх життя і їх успіх значною мірою став, став можливим завдяки фінансуванню Банку розвитку, який працює і донині, по сьогоднішній день. І коли я питав японців, як ваші старші змогли переконати американців, ну, там, за три-чотири роки змінити кардинально позиції. Вони кажуть, ну дивіться, ми вели перемовини, ми казали, дивіться, ви хочете бачити Японію як сильного союзника? По-перше, як союзника, по-друге, як сильного союзника в регіоні. Хочемо. Японія не може це зробити без власної сильної промисловості, нема шансу. А промисловість ми не збудуємо, якщо в нас не буде довгого, майже безкоштовного капіталу, нам потрібен банк розвитку. І в кінці кінців американці сказали, добре, але не робіть емісію, не друкуйте гроші, ми дамо вам гроші на банк розвитку, конкретно цільові гроші на це. Великі гроші, але тільки на це під певні, під, під, під певну конкретну програму. Тобто, якщо хотіти, то можна знайти шлях, як це робити. Да? Звісно, що якщо не ставити перед собою власних цілей, не мати власних стратегій, то тоді ти будеш пішаком або навіть клітинкою в чужій грі, і завжди знайдеться хтось, хто буде використовувати тебе просто як ресурс.
І не дивлячись на те, що там була і Південна Корея, яка розвивалася, да, великими темпами, получається, в нас же ж можна зараз сказати, що в нас є поруч Польща, яка зараз розвивається колосальними темпами, що Америка там і європейці не зацікавлені в розвитку будуть України. Але якщо взяти аналогію, то Японія і Корея паралельно собі розвивалися і дуже круто розвивалися.
Для нас дуже важливо знаходити формули взаємної перемоги, да? Він-він для наших країн, які союзницьких країн, країн, які нас підтримують, країн, які надають Україні зброю, які реально підтримують Україну на міжнародній арені. Да? Взагалі, оце питання економічного розвитку, з одного боку, це питання конкуренції, да? Тобто хто краще, да? Тобто і це в певному сенсі така економічна війна, але в іншому сенсі це завжди певне питання співпраці і ув'язування власних інтересів. Тому що якщо ми створюємо таку стратегію, за якою не тільки ми стаємо успішнішими і багатшими, а наш успіх є успіхом наших союзників, да, Сполучених Штатів, Японії, Норвегії, Великобританії і так далі. Якщо вони виграють, якщо їм є місце в тому плані, який ми пропонуємо, і це місце не просто відсотки за кредитом, да, а це прибутки від спільного створення цілих індустрій, там, від виробництва зброї, там, машинобудування, фармацевтики, харчової промисловості і так далі. В Україні гігантські просто можливості з огляду на наше розташування, на наш природний потенціал, на наш, на наш людський капітал. Нам треба формулювати власну стратегію і проекти, від яких будуть вигравати сильні країни, які здатні надавати нам безпеку, доступ до технологій, доступ до ринків, доступ до капіталу. І от ця він-він гра – це окремий вид е, мистецтва. Тому мені здається, що пошук таких формул взаємовигідної співпраці, причому не обов'язково в рамках Європейського Союзу, це може бути прямі двосторонні відносини там із Великобританією, із Польщею, із Туреччиною, да, тобто із багатьма іншими країнами, треба їх вибудовувати і шукати взаємну вигоду, дуже прагматично, да, відкидаючи там якісь ідеології, відкидаючи якісь речі, які, які заважають.
Роз'єднують.
Та.
Віктор, а таке питання дуже класне, дуже класне таке, підмітили, хорошо вибудовувати. З чим це, хто це повинен робити? Чи це держава повинна через якісь ричаги, механізми, там, угоди про уникнення подвійного оподаткування? Це перше питання. Чи це відповідальність свідома підприємців і бізнесменів запускати спільні виробництва і через механізми, ми розуміємо, що в Україні ще не настільки там сильне громадянське суспільство, яке може заставляти владу працювати, а, наприклад, якщо там через європейські країни, чи, чи через Туреччину, через механізми об'єднання бізнес-проєктів, бізнес-об'єднань можна заставити і уряди країн робити щось спільне для того, щоб рухатися в контексті зацікавленості співпраці між країнами. От оцей можливий момент. Бо зараз всі, чому таке питання, да? Підприємці багато чекають і чекають. Так, ми чекаємо, коли нам створять нормальні умови наші уряди, буде підписана якась угода, чи залиються кошти від Туреччини, і ми тоді щось створимо спільне і почнемо будувати якийсь проект. Що потрібно? Потрібно не чекати, потрібно шукати якісь схожі ніші бізнесу, об'єднуватися і починати вже генерувати якісь об'єднання, дохід і далі вже таким, таким механізмом тиснути на владу, тиснути на депутатів, що дивіться, ми можемо, а чому ви не можете на рівні держави?
Ігор, дуже важливе питання. Я, до речі, тут в коментарях попрошу, щоб ми залишили лінк на відео з мого YouTube каналу, яка називається «Екосистема впливу».
Да.
Да? От я там розлого на нього відповідаю, як ми можемо, як підприємці, як бізнес, як суспільство вплинути на те, щоб відбувалося те, про що ви кажете. Да? Щоб бізнес і держава грали спільну гру як оркестр, тому що тільки граючи спільну гру всередині країни, ми можемо бути, ну, скажімо, суб'єктним гравцем на глобальній арені. Да? Нам конкурувати треба не між собою, не між там суспільством, бізнесом і владою. Да? Тобто нам треба конкурувати назовні, тим більше, що у нас є такий потужний ворог і, і дуже багато конкурентів в світі. От, але це питання, воно не, ріш, не вирішується на якомусь окремому рівні, тому що, безумовно, є унікальна роль, скажімо, там, держави і влади в міжнародній дипломатії. Да? І ніхто не може зробити якісь речі там за, умовно кажучи, президента чи за прем'єр-міністра. Але, з іншого боку, є багато речей, які бізнес може робити і робить зараз під час війни. Український бізнес, я думаю, що от за, за ці кілька років зробив в своєму розвитку, в своїй консолідації, в налагодженні міжнародних партнерств, ну, мабуть, що на порядок більше, ніж там за попередні, за попередні десять років.
Це точно.
Я просто це бачу, бачу навіть конкретно, там, ну, не буду зрозуміло називати підприємства, але навіть зараз створюються спільні підприємства, спільні виробництва на території України, на території союзницьких країн, да, в яких український бізнес і закордонний бізнес грають спільну гру. І тому мені здається, що це дуже важливо. Не тільки співпраця на рівні бізнесу, не тільки міждержавні перемовини, а ще оці взаємні впливи, і от така своєрідна екосистема. Да? Тобто це, тут немає простих і швидких рішень. Да? Тобто це, якщо е, цього сьогодні немає, його треба вибудовувати.